Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати дуже смачну рибку. Будемо готувати оселедець. Оселедець получиться дуже смачним, неперевершений. Вже не перший раз готуємо. Отож, друзі, ставимо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Ось такої чудової рибки будемо робити оселедця. В першу чергу нам потрібно його почистити, вимити, порізати на шматочки, засолити і поставити на ніч, щоб постояло. А на наступний день продовжимо готувати оселедця. Зараз зробимо розсол для маринаду рибки. Візьмемо гірчицю насінням, коріандр, духмяний перчик, суміш перчиків та лавровий лист. Усе закинемо в кастрюльку і потрібно буде проварити до закипання і дати охолодитися. І в цьому маринаді ми будемо маринувати рибку. А також сюди потрібно додати ще сіль та цукор. Нам необхідно, щоб цукор та сіль повністю розчинилися і довести до закипання. Рибку ми частково розробили. Залишилося її порізати на мільчі кусочки. І маринад буде готовий, і тоді ми ним зальємо рибку. І поставимо на 2 дні поставимо в холодильничок. І, в принципі, оселедець буде готовий та дуже смачний. Так, порізали на шматочки. І скоро будемо заливати розсолом. Маринад майже готовий. Додамо ще сюди 3 столові ложечки оцету. І будемо заливати до оселедця майбутнього. Заляли, поставили зверху тарілочку і баночку, щоб трішки трамбанути. Рибка простояла в маринаді 2 сутки. І зараз будемо зливати маринад і будемо дороблювати оселедця. Ось така гарненька рибка виходить. Зараз будемо нарізати цибульку до неї і ставити ще на декілька суток. Ми до вихідних, на вихідні будемо її куштувати. Беремо два види цибульки і нарізаємо їх напівкільцями. Цибулька готова. І зараз будемо переставляти оселедця. На нижній шар виставляємо цибульку.
Наступним слоєм виклали оселедця. І далі знов йде цибулька. Цибульку заклали і далі знов оселедець. І зверху знов трішечки додамо цибульки і заляємо усе олією. Ось така краса у нас вийшла. І зараз сюди ще додаємо олійки. Друзі, ось така святкова рибка получилася. Оселедець неперевершений. Постояв у нас більше тижня, вже вистоявся. Якраз на свята. Дуже смачно продегустували. Рибка ніжна, все просолено, по приправкам все чітко, все класно. Отож, друзі, на сьогодні будемо з вами прощатися і казати до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.